Коротше, ми будемо збирати черевик магічний, антихіл. Далі побачимо, як буде все Джулін поводити, і буде або щит Афіни відразу, і потім шиповка, або шиповка і щит Афіни. Побачимо по ситуації. Ну, антихіл треба раніше, для того ж Джуліана і Мінотавра.
Welcome to Mobile Legends!
Ну да, да.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Скоріш за все буде щит Афіни раніше, ніж шиповка.
Smash them!
З Ханабі я і так не скоро побачусь.
All troops deployed!
Так, так, так. Тут головне своєю пасивочкою не забрати кріпочка. Відходимо, відходимо. Горд у нас. Джуліан. М, ні, ну все, відходимо. Я допомагаю зараз забрати мід. Окей, ідемо на низ. Зараз має бути ганк на низу, Джуліан уже має бути десь там. Ага, ідуть, ідуть.
Initiate retreat!
Окей. Ну, Джуліан може дуже легко забрати. Ну як, чуваки? Увірвались? М, ну, антиконтроль у Ханабі неприємна штука. Мені треба йти на... Е, на черепаху треба йти. Я маю відійти, відхилюсь зараз друге. Так, все, відходимо.
Initiate retreat!
Все, відходимо, відходимо. Йдемо на черепаху. Там уже Джуліан сто відсотків. Десь сидить. Ага, звісно.
An ally has slain the initiate retreat! You have slain an enemy!
Забираємо, забираємо. Вибачте, вибачте, що я дру... Першого, ладно ще, но другого я забрав, це я вже застілив, це випадково.
Мені треба відхилитись і потім іти. Бо танк без ХП — це не танк. Я йду на низ, я не буду знову на ганк. Я на ганк Хільди іти точно не буду, вона від вежі собі грає, там хілиться від кущів. Я там багато чого не зроблю. Зараз вона дуже там нагліє. Дуже нагліє.
Initiate retreat.
Ну що, чуваки, як вам урончик? М-м. Ну, три в чотири ми не будемо грати. І push, push, push.
Has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Хорошо, хорошо. Дуже непогано. Е, майже, майже є вже... Да, <laughs> дубіна вбивця, да. Е, майже є антихіл. Е, у нас Чічі померла, але я маю тут вісімнадцять секунд до черепахи. Я, якщо зараз піду наверх, я просто не встигну на черепаху, а треба на черепаху. Тому я обираю десь на міду біля горда потусуватись і зміститись на черепаху. Джуліана треба просвітити. Ось тут він. Я мертвий. Ні? Ну, то не мертвий. Давайте. О, є ульта.
Killing spree.
Хорошо.
Green leaves may fade, but wisdom is ever green.
Окей. Як я відхилився, нормально.
Ally has slain the turtle.
Е, да, request. Окей.
Understood. Ally has been slain.
Так, і Ханабі. Я бачу, я бачу, але тут Ханабі вже. Угу. Угу. Що, чуваки?
Killing spree.
Ну, мертвий я. Ні, не мертвий. Ну, я не помер, я не помер. <laughs> Жесть, я ще й не помер.
May fade.
Your team destroyed a turret.
Ой, жестяк, жестяк. Ну, вже можна разочок і прийти, там хільду розм'яти. Давайте вже зберемо, е, напевно, захист від Джуліана. Уже разок можна на ганг прийти сюди. Так. Я прям напряму піду. Ні, ти вже тут нічого не зробиш, Хільда. Це вже буде вам. Ні, ні, ні. Не підтрим... Каріна відійшла чогось. Вдвох ми не могли б це ніяк забрати. Пізно, пізно, вже все, не можна в два, в три. Блін, ну вони по, по одному злились, по одному. Я тупанув, що я не подивився, що Каріна відійшла. Я був впевнений, що нас троє. І ми мали це, ну, мали це закривати спокійно.
Seeds of hope are all over this land.
Коротше, у нас Клінт Кор п'ять нуль один. Я теж йшов гарно до цього зливу, дуже, дуже поганого зливу.
Double kill.
Так, я, я пушу. Пушим. Мід треба пушить. Правда, нам і низ пушить.
Our turret has been destroyed. Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Shut down.
Є. Я буду з Клінтом, напевно, бо він, у нього урону більш ніж вистачає.
Time teaches you things you can't learn from the book.
An ally has slain the turtle. An ally has been slain.
Kids, pride usually comes before the fall.
Погано, погано зливаються. Щас ми закриємо.
An ally has been slain. Godlike.
Угу, що там, Дж?
Green leaves may fade, but wisdom evergreen.
Що там, чуваки? Як? Як? <laughs> Так, ну тут ми закриваємо їх спокійно.
Your team destroyed a turret.
Over this land.
Так, добре. Добре, добре. Можна спокійно відійти.
Kids, pride usually
Це ми відхилились просто. Хільда десь тут має бути. Я маю це все перевірити насправді, а не пускати Клінта отак одного. Я і перевіряю. Навряд чи вона тут буде сидіти в кущах, тут чекати весь цей час. Так, е, поїхали, Клінт. Поїхали, поїхали. Так, три, два, один.
Ally has been an enemy has been slain. Double kill. Legendary.
Хорошо, ну Клінт, у Клінта урона просто тонна.
Request backup.
<laughs> Ой, жесть.
Your team destroyed a turret.
Жесть, жесть, жесть. Обійшов Джуліан трошки, обійшов.
Initiate retreat.
Да, ретріт, ретріт. Хорошо, хорошо, хорошо. У мене low мана.
Legendary. Low mana. Double kill.
О, ну хорошо, блін, у мене, у мене немає мани.
Triple kill. Low mana.
Жесть, жесть, жесть.
Destroy maniac.
Маньяк, маньяк просто. Ну, Клінт, дуже хороший Клінт. Він на перефармі, да, дуже сильно. одинадцять тисяч, у них по чотири, по п'ять тисяч. Ну, понятно.
Your team destroyed a turret.
Так, і ми беремо зараз безсмертя, щоб не помирати.
Team destroyed a turret.
Так, ну, треба мені встигнути, щоб вони там не померли.
Ally has been slain. Ally has
<laughs> Помер під кінець, мінус, мінус до е, медальки. Ну, я дав просто, щоб Клінта не заковиряли.
victory.
Нормально, нормально.